За сфабрикованими звинуваченнями, який вирок виніс ростовський суд шістьом кримським політбранцям. Спотворена інформація, чому український Крим в італійських шкільних підручниках належить Росії.
Від 11 до 14. Такі вироки виніс російський суд у Ростові-на-Дону шістьом кримським татарам. П'ятьох засудили до 14 років ув'язнення. Це Халіл Мамбетов, майстер з ремонту побутової техніки із Джанкоя і найстарший із шістьох політбранців. Такий же термін отримали підприємець із Джанкойського району Рефат Сейдаметов, будівельники Осман Абдуразаков та Леман Закиряєв і Екрем Крош, майстер із побутової техніки. Наймолодшого із групи Айдера Асанова, який ремонтував платіжні термінали, засудили до 11 років. Усіх російський суд визнав винними у причетності до ісламської партії Хізб ут-Тахрір, а також у підготовці до насильницького захоплення влади.
Чтобы потом его вытащить в нужный момент.
Адвокатка Ліля Гемеджи каже, вироки оскаржать.
Эти люди никому не причинили никакого абсолютно вреда, никаких взрывчатых веществ, оружия, ничего в их арсенале не было. Единственное, что они изучали на единственной встрече, которая задокументирована следствием, это вопросы восполнения пропущенных намазов.
Ліля Гемеджи нагадала, справу російські силовики завели на підставі аудіопрослуховування, нібито у мечеті у 2015 році.
Однако, когда мы слушали аудиозаписи и читали расшифровку данной аудиозаписи, становится понятно, что данная аудиозапись проводилась на частной территории, потому что люди, которые записаны на этой аудиозаписи, вели разговор о соседях. Для того, чтобы данная запись, законность данной записи выполнена на частной территории, должен был санкционировать суд. Данного разрешения суда не было. Соответственно, запись получена с нарушением закона и не может быть признана допустимым доказательством. Был определенный интерес в консервации этого дела и для того, чтобы потом его вытащить в нужный момент.
У переддень вироку політбранці мали останнє слово. Кримінальну справу назвали ганебною фабрикацією без будь-яких доказів чи фактів. У Ростов підтримати політбранців з Криму приїхали близько 30 чоловік, родичі та інші активісти.
Хочу сказать, ну, за сына, то, что он абсолютно невиновен, это первое. Во-вторых, я его воспитывал порядочным, воспитанным человеком. Всегда он к людям относился хорошо, и я его не считаю преступником. Абсолютно невинные люди, вот которых сегодня приговорили, они 100% я даю, что они абсолютно ни в чем не виновные, ни в каких тех обвинениях, которые им предоставили, это все надуманное. И вот эти свидетели, все, я тоже был на судах, когда свидетели выступали, они говорили неправду.
Я услышала приговор своему супругу в 11 лет.
Я считаю, что это приговор был не только ему, но и всей нашей семье, так как мне и нашим маленьким детям. Я считаю, что это не приговор. Он ни в чем не виноват, осужден несправедливо. Он нужен дома мне, нашим детям. Я считаю, что эти сроки просто надпись на бумажке, которую мы пройдем достойно, выдержим это все. И все-таки когда-нибудь эта справедливость восторжествует, и наши мужья выйдут на свободу.
Был возмущен тем, чтобы дали такие сроки за разговоры в мечети об исламе.
Після вироку у Джанкої рідні, друзі та сусіди провели дуа на підтримку незаконно засуджених політв'язнів земляків.
Мы не для этого ехали в Крым, на свою историческую родину, родину наших предков, чтоб наших детей, чтоб наших братьев, наших отцов судили несправедливо.
Когда видишь несправедливость, когда видишь необоснованность, всю надуманность всего этого, естественно, это будет боль, гнев и желание, чтобы это все прекратилось наибольшим часом.
Менеджерка проєктів Центру прав людини «Зміна» Вікторія Нестеренко каже, російські окупанти фабрикують справи, зокрема проти кримських татар, щоби придушити опір тих, хто має проукраїнську позицію.
Вони роблять це в першу чергу для того, щоб придушити будь-який спротив і зробити ці справи показовими, тому що переслідують в основному активістів, волонтерів, правозахисників, громадянських журналістів, які ходять в суди, які були під час обшуків в їхніх будинках, які фотографують, знімають на відео все, що відбувається, всі ці порушення, і намагаються їх якось потім в майбутньому висвітлювати. Це також волонтери, які допомагають родинам політичних в'язнів, їхнім дружинам, дітям, матерям.
Цих шістьох кримських татар ФСБівці затримали 24 січня 23-го року в селах Джанкойського району після обшуків в їхніх будинках. У вересні того ж року їх етапували до Ростова. На незаконні вироки кримським політбранцям відреагували у представництві президента в Автономній Республіці Крим. Назвали їх порушеннями гуманітарного права і закликали міжнародну спільноту через чергові порушення прав людини в окупованому Криму посилити політичний та санкційний тиск на Росію. Крістіна Черновалова, Суспільне новини, Крим.
Одеса як частина Криму, а сам півострів не є територією України. Такі російські наративи у шкільних підручниках дітей в Італії побачила Тетяна Безрученко.
Мені було дуже боляче, коли донька прийшла, розказала, що той викладач, який вів її курсову дипломну роботу, їй сказав, що ви, українці, маєте заспокоїтися, а ми Заспокоїтеся, і що Крим вам ніхто не поверне. І тобто це було 2017 рік. Коли <laughs> моя молодша донька принесла мені підручник «Географічна мапа», на якій намальовано цей російський регіон, в який входили країни Балтики, Україна, Білорусь і Молдова. Моя донька мене спитала: мама, що ми будемо робити з цим?
Тетяна Безрученко розповідає, хоче, щоб її донька отримувала у школі правдиву інформацію, особливо про Україну. Тож жінка звернулася до школи.
Вони мене питали, а чому нам це не розказують? І весь клас вивчав історію і географію України саме за тими матеріалами, які підготувала моя донька. Це була перша маленька перемога, хоч
Тетяна досягла і публічного розголосу. Її дописи в соцмережах побачила координаторка ініціативи «Стоп пропаганда Руса» Олена Кім, яка взялася дослідити італійські підручники на факт виявлення російської пропаганди.
Ось це наше досьє, 250 сторінок.
Олена Кім розповідає, проаналізувала понад 60 підручників з географії для 7 класу.
Що якраз в сьомому класі в Італії вивчають історію Європи, географію Європи. Що мене найбільше обурило, це що Крим – це вже територія Росії. Багато підручників пишуть про референдум у Криму, наголошуючи на тому, що ні Європа, ні Західний світ не підтримав референдум, але жодне із підручників не говорить про те, що цей референдум був здійснений з порушенням міжнародного права, і що взагалі анексія Криму – це порушення міжнародного права.
Олена каже, в Італії кожен вчитель може сам обирати підручник для викладання, а Міністерство освіти не стежить за викладом матеріалу. Тож пані Кім вирішила самостійно поспілкуватися з вчителями і видавництвами. До одного з таких, Верде Азурро, листом звернулося і Суспільне Крим. Відповідь отримали теж листом. На запитання, чому не включили Крим до карти України, нам не відповіли. Проте зазначили.
У розділах, присвячених Україні і Росії, неодноразово зазначається, що окупація Криму в 2014 році не визнається міжнародним співтовариством. Ми також долучили кілька сторінок, де на картах Крим показано як український. Наше видавництво завжди дбало про достовірність інформації, тому ми дуже серйозно приймемо ваше зауваження до будь-яких майбутніх видань підручника.
Дезінформація про Україну – проблема не лише Італії, каже заступник постійного представника президента України в АР Крим Денис Чистіков. Такі факти фіксувались і в інших країнах Європи і світу.
Окупації Херсонщини, звільнення Херсона, вони всі вивозять в Москву. Ми розуміємо, що це робота Російської Федерації, яка тривала вже з радянських часів, з імперії. Вони просувались наративи і створили цілі освітні осередки в країнах Європи і світу. Більшість знань, які були в першу чергу до 2014 року в таких так званих слов'янських студіях в іноземних навчальних закладах, вони в основному базувалися на знаннях, які їм надавала Російська Федерація.
Проросійські наративи у підручниках – це неофіційна позиція Європейського Союзу, додає Чистіков. Там реагують і виправляють помилки.
Тож радить українцям при виявленні дезінформації не мовчати.
За кордоном. Тобто можна звертатися і до посольств. Також представництво, як я вже зазначав, ми звертаємось письмовим зверненням до Міністерства закордонних справ, і вже відбувається на міждержавному рівні комунікація.
Українські активісти розповідають, наразі розробляють рекомендації, щоб доносити видавцям підручників правдиву інформацію про Україну. Ксенія Вапельник, Владислав Нагорний, Андрія Сауленко. Суспільне новини, Крим.